Шосткинські діти здобули найбільше перемог у конкурсах серед усіх мистецьких шкіл області. Церемонію нагородження у бомбосховищі провів директор дитячої школи мистецтв Шостки Юрій Лоза.
Своєю натхненною, наполегливою, творчою працею зробили так, що сьогодні ми збираємося і святкуємо нашу загальнокомандну шкільну перемогу серед мистецьких шкіл нашої Сумської області на обласних наших творчих змаганнях. Я пишаюся вами.
Директор школи підкреслив, що навіть у складних умовах учні змогли не лише зберегти свою творчу енергію, але й досягти вражаючих результатів.
Саме ви зробили так, що ми в цьому році, так само, як останні роки, останні десятиріччя, вибороли більше всього призових місць на всіх обласних наших конкурсах. В цьому році їх 65. Значно більше, ніж у будь-якої школи нашої області мистецької, наших з вами колег.
Серед численних володарів перших місць були й три гран-прі. Їх здобули представники конкурсу виконавців на духових інструментах. Найвищу нагороду отримали Мирослав Матлай, Альона Решенко та Діана Стороженко.
Це перша така ластівка гран-при раніше не давали.
У нас не давали гран-при.
Це перший раз таке, перший рік.
Ну, на духових інструментах.
І добре, що наші забрали аж 3 гран-при. А знову ж таки більше, ніж будь-хто.
Я виконувала сонату Платі на флейті. Я займаюся вже 4 роки. Я в 5 класі по музиці. Ось мені сподобалась флейта, як вона звучить. Я буду ще більше займатися, щоб було гран-прі старатися.
Незважаючи на незвичну локацію, радість переможців була щирою та безмежною. Кожен отриманий диплом став символом їхньої стійкості, таланту та незламного прагнення до мистецтва. Дипломи різного ступеню отримали художники, музиканти, сольні виконавці.
Це диплом за обласний конкурс молодших класів. Я все зможу та ніколи не треба здаватися.
Щорічно проходить в місті Сумах на базі училища конкурс виконавців на струнно-смичкових інструментах. Цього року ми готувалися, ось три учня, і дуже задоволені з результатом. Ми отримали, кожен учень, кожен учасник отримав перші місця.
Я отримала по Сумському обласному конкурсі третє місце, а ми ще були в хорі ансамбль «Веселинки» та зайняли перше місце.
Перше місце. Ми виконували пісню «Ой на горі льон» та пісню «Я люблю свою землю».
Це диплом першого ступеня. Я грала на флейті.
Мені дуже подобається цей інструмент, він такий мелодійний.
Ця особлива церемонія нагородження стала ще одним доказом того, що мистецтво живе і процвітає навіть у найскладніші часи. Юні таланти Шостки своєю творчістю надихають та вселяють віру в майбутнє, демонструючи, що любов до прекрасного неможливо зупинити жодними обставинами. Завершився захід теплими привітаннями та фотографіями на згадку про цей символічний день.
Любіть мистецтво в собі. І подальших успіхів, перемог на радість і вам, і викладачам, і батькам теж. Вітаю ще раз всіх!